Ромка. Рома. Ану, розказуй, що снилося Ромі, бо покусяю, покусяю. Що снилося Ромки? А?
Покусати.
Покусяти? А що снилося Ромки, не розкажеш? То що там? Ромі трактор снився? М? Зараз нос відкушу. Нос відкусити. Драка на носах буде. Чи покусати нос? Та скільки можна спати? Скільки можна спати, Рома? Кажи, скільки, то скільки. Разу. Розкажу я тебе зараз, як залоскочу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що, Ромка розкаже? Чи не розкаже? Тобі потяг снився? Потяг снився? А трактор снився? А ти розкажеш, що тобі снилось? Ага. Чи ти рибу знову ловив? А? Що? Що робив? Мама не почула. Рибу знову ловив? І як наловив? Багато наловив риби? А? Багато наловив риби? З ким ловив рибу? М? Чи сам? Ромаха? Сам чи з кимось ловив? З хлопчиком. Клас, тобі хлопчик допомагав. І що ви наловили? Багато. Рибів багато. Ви молодці. І що? Будемо смажити рибу тепер?
Це ти поїв рибку з кашею перед сном і ловив рибку з хлопчиком? Да? Так. Жучок малий. А де ви ловили рибу? Ага. Де ловили рибку? На річці? На річці.
Там, де потяги їдуть.
Там, де потяг їздить, там на річці ловили рибу?
Там, де потяги їдуть.
Ага, там, де потяг їздить, ловили рибу на річці. Добре. А потяг їздить?
Так.
Потяга бачив?
Так.
Одного?
Так.
Гарний був?
Так.
Який?
Синій.
Синенький. А вагончиків було багато?
Так.
Пасажирські?
Так.
Тільки пасажирські чи ще якісь були?
Зелені.
Зелені?
Огірочки. Зелені боязівські.
Ага, добре.
І
А вугільні якісь були чи ні?
так.
Ай, вигадник. На ходу вигадуєш. Да?
Потяг. Електро. Автобус.
Так потяг чи електроавтобус?
Так.
Так.
Автобус.
Автобус.
Електроавтобус.
А де ти його бачив?
На рейках.
На рейках? Це тролейбус чи трамвай?
Рожевий потяг. Рожевий такий. Потяг на рейках.
Це тобі приснилося?
Так.
Чи ти хочеш? Ай, ай.
А, я впаю.
Ти падаєш так. Рома, Рома. Так не можна робити. Так не можна робити. Що тобі ще приснилося? Що ще снилося, Ромчику?
Фунікулер.
Фунікулер. А де ти його там бачив на річці? Чи не на річці був?
Ну так,
На річці.
пуф, пуф.
Фунікулер на річці, так. Ром, не лізь туди, будь ласка. Ром. Ти смішний. Рома. І що там фунікулер? Їздив вгору вниз? М? Їздив вгору вниз фунікулер?
Так.
Так.
Ти дивився чи катався?
Ма, така ж Єва.
А, то ковдра рожева. У мами ковдра рожева.
А біленька ковричка.
А у Роми он диви, яка новорічна ковдрочка з оленями. Спиться так гарно з нею. Так, не стрибається, а спиться, все зло.
Де?
Пішли перевдягатися.